Будьте слухняними, бо неслухняних діток.
Заарештовують. Люблю вас, дітки, і ми тебе любимо. Хто може назвати похідну від ікс?
Що сталося?
Ви теж це бачите? Господи. Що відбувається?
О першій годині дня супутник Одіссей отримав знімки об'єкта, який пролітав повз Марс.
Він вже над нами. Я хочу подивитися. Я навіть не здогадувалася, але це був останній день мого нормального життя.
But that was the last normal day of my life.
За нашими даними, тут залишатися небезпечно.
Залишайся з сестрою.
Хвилі йдуть.
Почалося.
Це скоординована атака проти людства. Перша хвиля.
Перша хвиля залишила нас без електроенергії.
The first wave knocked out all the power.
Друга хвиля.
Then the second wave hit.
За нею одразу прийшла друга. Землетрус настільки потужний, що сколихнув усю планету.
An earthquake strong enough to shake the entire planet.
Кеті, тримайся поруч!
With the third wave,
Третя хвиля.
Третя хвиля рознесла хворобу по світу.
disease spread across the world. By the
Четверта хвиля.
З четвертою хвилею прийшли вони.
fourth wave, they were among us.
Інші вміють захоплювати людські тіла. Вони можуть стати ким завгодно.
Нікому не можна довіряти.
За мотивами всесвітньо відомої новели.
Кеті! Тікай!
The others took my brother, and I'm gonna go get him.
Інші викрали мого брата. Я мушу врятувати його.
У січні. Я навчу вас думати, пересуватися та битися як солдати.
I want to be ready.
Я маю стати сильнішою.
Сама ти не впораєшся. Схопи пістолет та поверни моє зап'ястя. Добре.
Як нам битися з тим, чого ми не розуміємо?
Хто ти?
What are you? They took everything from me.
Вони відібрали у мене все. Я сумую за нею. Ні! Це наш світ.
This is our world. This is our home.
Це наша домівка.
Обережно!
У нас немає вибору.
Our only choice is to take it back.
Ми маємо його відбити. Кинь зброю!
Знаю, ти людина.
Чому?
Була б ти однією з них, то вже б вбила мене.
П'ята хвиля. У дві тисячі шістнадцятому.